Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні за нашою щорічною традицією ми протестуємо ще одну партію зимових склоомивачів з температурою мінус двадцять, мінус двадцять один. Сьогодні піддослідні зразки представлені такими брендами, як Highway, ем еф сі і E-TEC. Вони мають майже однакову температуру незамерзання. У ем еф сі і E-TEC це мінус двадцять, а тут у нас мінус двадцять один. Ну, в принципі, з урахуванням всіх можливих похибок, ось це один градус різниці спишемо на маркетинг. Перевіряти склоомивачі ми будемо на запах, на температуру незамерзання за допомогою рефрактометра, і також будемо перевіряти температуру незамерзання, так би мовити, емпіричним методом. Тобто в нас є морозильна камера, яка налаштована на температуру мінус вісімнадцять, мінус двадцять градусів. Відповідно, в цю морозильну камеру ми покладемо всі зразки на певний час, і після цього вже подивимось, хто з цих склоомивачів відповідає заявленим характеристикам температури незамерзання, і при цьому ще будемо зважати на ароматику, адже існують склоомивачі з дуже таким неприємним їдким спиртовим ароматом, існують склоомивачі з неприємною ароматичною віддушкою, а є досить вдалі варіанти, які поєднують в собі якраз всі хороші властивості. Це і відсутність спиртового запаху, прикольна ароматична віддушка і відповідність температурі незамерзання. Також одразу хочу зауважити про деякі зауваження, які у вас інколи виникають в коментарях з приводу того, що заморожувати потрібно не чотирилітрову або п'ятилітрову тару, а переливати рідину в якісь маленькі ємності, адже в автомобілі рідина часто знаходиться в патрубках, які йдуть до форсунок склоомивача, і відповідно там рідина може замерзнути. Так ось, температура замерзання або незамерзання рідини не залежить від об'єму. Якщо тут фактично рідина витримує свої мінус двадцять, мінус двадцять один, то вона буде витримувати цю температуру в будь-якому об'ємі. Єдине, що для того, щоб замерзло чотири літра, нам знадобиться там приблизно доба, а для того, щоб замерзло п'ять мілілітрів, знадобиться година. Але якщо ми залишаємо хоча б там на дві-три доби склоомивач в морозильній камері, то без різниці взагалі який там об'єм. За три доби навіть озеро замерзне. Тому, ще раз, температура замерзання не залежить від об'єму. І якщо наша рідина не замерзає в об'ємі чотири літри, відповідно вона і не замерзне в меншому об'ємі, коли буде знаходитись в патрубках, які йдуть від бачка склоомивача до форсунок. Почнемо тест, як завжди, з Перевірки ароматики і обговорення складу. Всі знають, що якісний зимовий склоомивач має бути на основі етилового спирту, також в складі може бути вказано замість етиловий спирт там етилен, етиленгліколь тощо. Але це все, в принципі, етиловий спирт. В даному випадку виробник просто зазначив якийсь склоомиваючий концентрат. Тобто, які спирти входять в склад цього склоомивача, ми не знаємо. Окрім ось цього концентрату, тут є ще звичайна вода, ароматична віддушка і барвник. Я зараз навмисне не читав, який тут аромат. За кольором можна зрозуміти, що це якась, можливо, морозна свіжість тощо, але все ж таки мені ось цікаво, чи вгадаю я аромат, чи ні. В якомусь відео нам писали, що на уроках хімії вчать ось так нюхати, але так не завжди отримаєш ефект. Хочеться одразу зрозуміти, що всередині. Отже, всередині якась брашка з незрозумілою ароматичною віддушкою. Що це може бути? Ну, я взагалі не здогадуюсь. Ну, нехай це буде морозна свіжість. Такого якогось їдкого спиртового запаху не відчувається, але, в принципі, ароматика, ну, не дуже приємна. Все ж таки щось таке підбродивше, забродивше, спиртове. Ну, загалом, можна сказати, що бувають варіанти гірше, але бувають і краще. Далі нам потрібно перевірити температуру незамерзання, і тут нам знадобиться спеціальний прилад. Для перевірки температури незамерзання нам знадобиться буквально одна краплиночка склоомивача. Ми його наносимо ось сюди на контрольну зону рефрактометра, накриваємо склом і просто дивимось на світло. Тут є декілька шкал, нас цікавить шкала, яка знаходиться знизу праворуч, і в цій шкалі якраз ми можемо побачити температуру незамерзання. В принципі, прилад, я так розумію, реєструє кількість спирту в рідині, і, відповідно, з цих показників визначаємо температуру незамерзання. В будь-якому випадку ми бачимо, що температура незамерзання тут менша, ніж мінус двадцять градусів по Цельсію. Приблизно десь мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять. Але все ж таки прилад може бути неточним, не лабораторним, неповіреним, не виготовленим в лабораторії НАСА, все як ви любите. Тому ми проведемо ще простий емпіричний тест, відправимо рідину просто в морозильну камеру і подивимося, чи замерзне вона при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Тобто випробуємо її по факту. Другий склоомивач, представлений брендом ем еф сі, має схожу на попередню рецептуру.
Тут також не вказано, який саме спирт входить в його склад, вказано просто, що тут використовується якась спиртова суміш. Окрім неї, ми отримуємо ще звичайну дистильовану воду, поверхнево-активні речовини, щоб склоомивач мав миючі властивості і очищав скло, також ароматизатор і барвник. За кольором ми розуміємо, що тут якийсь має бути такий фруктовий запах. Відкриваємо каністру і пахне ця рідина чимось таким солоденьким, жуйками Bubblegum, ну і, в принципі, виробником також заявлено аромат Bubblegum. Ароматизатор, в принципі, більш-менш непоганий, але все ж таки десь трішки я відчуваю запах спирту. Хоча мені ось цей склоомивач за запахом більше подобається, ніж попередній. Тут все ж таки більш приємний ароматизатор і менше відчувається спирт. Загалом пахне досить непогано. Не ідеально, але непогано. Тепер візьмемо нашу піпетку, візьмемо рефрактометр і попередньо перевіримо температуру незамерзання. Знову ж таки, беремо буквально одну краплиночку склоомивача, наносимо на контрольну зону, накриваємо склом і чекаємо на диво, яке, на жаль, не сталося. У нас тут температура приблизно мінус десять замість мінус двадцяти. Можливо, щось я зробив не так, тому швиденько все витираємо. Добре перемішуємо склоомивач, хоча ми його поки сюди несли, також добряче перемішали. Але, ну, може, розслоївся десь. Візьмемо ще невеличку краплиночку. Ось так нанесемо на все скло. І повторно, повторно маємо мінус десять градусів, що вдвічі менше, ніж заявляє виробник. Мабуть, тому і спирт відчувається менше. До речі, якщо ви вважаєте, що температура незамерзання склоомивача все ж таки залежить від об'єму, тоді в тому, що тут у нас не мінус двадцять, а мінус десять, немає нічого страшного. Просто ми беремо дві каністри по чотири літри і замість однієї каністри заливаємо в бачок склоомивача дві каністри по мінус десять. Два рази по мінус десять буде мінус двадцять. І відповідно в більшому об'ємі ця рідина матиме меншу температуру незамерзання. І поки ви думаєте, чому два рази по мінус десять буде мінус двадцять, ми переходимо до третього учасника тесту. Це склоомивач від E-TEC з температурою мінус двадцять. Склад тут аналогічний попередньому. Водно-спиртова суміш, аніонні пар, барвник, ароматизатор. Ну, в принципі, нічого тут нового немає. Ніяких тут додаткових речовин, які б нас зацікавили, виробник не зазначає.
Але приємно, що ось цей варіант, як і попередній, точніше, як найперший склоомивач, мають ось таку додаткову пломбу. Це свідчить, можливо, про якість, і також склоомивачі, які мають ось таку додаткову пломбу, рідко підтікають при транспортуванні. Трапляється так, що купуєш склоомивач, кладеш його в багажник, він падає, кришечка закриває його не досить щільно, і склоомивач починає витікати в багажнику. З такою пломбою ці варіанти вже менш ймовірні. Що стосується ароматики, аромат тут дуже приємний, мені подобається, і аромат насичений. Я навіть ще не підніс носа до пляшки, але вже відчув, що пахне чимось солоденьким. Власне кажучи, навіть якщо ось так нос засунути в каністру, можна ледь-ледь відчути запах спирту. Інколи трапляється так, що з каністри спирт не відчувається, розбризкуєш на скло, починає тхнути спиртом. Такі ситуації теж трапляються. Але ось так, в чистому вигляді, ну, взагалі, дуже приємний, класний аромат. От. Що за аромат, невідомо, я навмисно не дивився аромат, щоб вгадати. Вгадати не вийшло, на каністрі я бачу, також не написано. Написано, що тут використовуються тільки нанотехнології. Ну, дай Боже. В принципі, пахне прикольно. Прикольно пахне, і мені з усіх трьох варіантів чомусь ось цей сподобався найбільше. Щось таке трішки солоденьке, трішки свіже, трішки незрозуміле. Що стосується температури, беремо краплиночку на скло, на світло. Ну, приблизно мінус двадцять. Знову ж таки, з усіх варіантів, що ми тестували сьогодні, мені здається, тут найбільша відповідність заявленій температурі незамерзання. Але у нас ще буде практичний тест, і там ми точно розставимо всі крапки над «і». Після попереднього знайомства робимо і, відповідно, попередні висновки. Найбільше мені сподобався склоомивач від E-TEC. Тут температура незамерзання відповідає заявленим характеристикам, і при цьому ароматика мені сподобалась тут також найбільше. Ось цей варіант від Highway. Тут температура незамерзання також, можна сказати, відповідає заявленій, але ароматика, можна сказати, з трьох варіантів найгірша. І останній варіант – це склоомивач ем еф сі. Тут ароматика досить непогана, спирт майже не відчувається, але швидше за все він не відчувається, тому що спирту тут вдвічі менше, ніж планувалось. І відповідно температура незамерзання також тут вдвічі менша. Далі всі три склоомивача відправимо на декілька днів в морозильну камеру, нехай вони добряче промерзнуться там при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. І далі проведемо вже останній огляд і побачимо, хто з цих склоомивачів замерзне, а хто витримає низьку температуру.
Склоомивачі провели в морозильній камері декілька днів, і тепер ми знову будемо порівнювати результати. Починаємо з склоомивача Highway. Він нам на рефрактометрі показав приблизно мінус там вісімнадцять, мінус двадцять і приблизно така ж температура у нас в морозильній камері. Тут можна сказати, що даний склоомивач повністю відповідає заявленим виробником характеристикам. Рідина зберегла свій рідкий і прозорий стан, і в склоомивачі немає ніяких згущень або крижинок. Тобто нормальна рідина, яка витримує температуру мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Далі у нас склоомивач від ем еф сі. Він у нас на рефрактометрі показав приблизно мінус десять, і, як ми бачимо, ось в морозильній камері при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять даний склоомивач повністю замерз. Це видно, адже крига піднялась аж під верхівку каністри. І останній склоомивач – це склоомивач E-TEC. На рефрактометрі він показав характеристики трішки кращі за Highway. І в морозильній камері він також витримав випробування. Рідина прозора і рідка, без згустків і без крижинок. Відповідно, обираючи з цих трьох варіантів, я радив би звернути увагу на склоомивачі від Highway і E-TEC. Вони дійсно здатні витримати дуже низькі температури, і їх фактичні характеристики відповідають заявленим характеристикам виробником. Якщо ще раз їх понюхати вже на холодну, то мені знову ж здається, що у цього склоомивача від E-TEC ароматика набагато краща, ніж у склоомивача від Highway. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!